Товариство, всім привіт! Оскільки ви мені писати, що вас з**ли відео з перунами, давайте трохи ексклюзиву. І в якості ексклюзиву буде сьогодні гвинтівка, трофейна, по-перше, гвинтівка, яка, ну, я думаю, всі розуміють, що досить нечастий гість в наших краях. Точніше, на жаль, в наших краях вона вже досить частий гість, але, наскільки мені відомо, не на оглядах. І це у нас російська гвинтівка ORSIS, як вона там правильно, SE, LR, але більшість її знає як ORSIS T-5000 в калібрі 338. Лапуа Magnum, відповідно. Що за неї можна сказати? Ну, по-перше, добра новина, що її власника вже нема, і це з***сь. Добра новина, що її власник, судячи з усього, був обіз'яною, оскільки тут був зламаний приклад, ми її ремонтували. І цей приклад, алюмінієву основу прикладу до алюмінієвої основи шасі приліпили, як гадаєте, чим? Холодною сваркою. І, відповідно, ми це все пофіксили, щоб вона далі працювала, але вже в інший бік, так як належно працювати нормальній зброї в 338. Як би там не було, але, на жаль, чи на щастя, в даному випадку, мені здається, що ця зброя досить непогана. Конкретно про цю гвинтівку, ну, мені здається, мені здалось під час огляду її ствола бороскопом, зараз я тут десь покажу відео, як він виглядав приблизно, та виглядає. І після відстрілу її на купність, ми сьогодні її відстріляємо, подивимось, що вийде з неї. Відстріляємо патроном СТС, який, в принципі, себе непогано зарекомендував, і ми знаємо, що цей патрон може збирати нормальну купу, але, на жаль, ця гвинтівка прям високоточно її назвати вже важко. Скільки їй років, коли вона виготовлялась, скільки вона настріляла, і весь шлях ми не знаємо. Тому Судити за її купність ми не можемо, але подивимось, що вона нам зможе показати в будь-якому разі. І давайте так, щоб це не було таке обсиралове, як з АК-12, до речі, одне з наступних відео буде саме оглядом на новий АК-12 третьої генерації, який об'єктивно я спробую за нього розказати, що я думаю, але це все ж таки знов буде обсиралово. Що говорити про цю гвинтівку? Серце будь-якої болтової гвинтівки – це її ствол. Тут ствол виробництва не Росії, тому тут ствол досить непоганий, товстого контуру з канелюрами. Що мені цікаво, що мені сподобалось, я так розумію, що ресивери виготовляє ну, це російське виробництво. І поки я там дивився їх огляди на цю гвинтівку, я так розумію, що вона не однієї генерації є, бо досить багато цих гвинтівок з однаковою назвою, але трохи в різних комплектаціях. І саме в цій, що мені цікаво, я не зовсім зрозумів, але я там особливо і не вникав в матеріальну її частину, я не знайшов місця, де стикається ствол з ресивером. Тобто я розумію, що ресивер не може бути однією частиною ствола, як це, наприклад, у Блайзері патронник є і ресивером, і стволом. Тут, скоріш за все, це просто дуже непогана підгінка. Що цікаво по комплектації одразу. Ця цівка, я так розумію, що вона модульна, вона може тут стояти, може не стояти, знов-таки виходячи з оглядів. Але на ній вже зробили планку додаткову під нічні та теплі насадки. До речі, тут встановлений приціл NX8 Night Force, який також є трофейним, також він використовувався по той бік, так би мовити, нашого фронту. Він не комплектний з цією гвинтівкою, але ну, він тут, бо так логічно, мені здається. Тобто, з цікавого, це цівка, вільно вивішений ствол, абсолютно вільно вивішений, він тут ніде нічого не торкається. Цівка з планкою, цівка знімається. Єдине, що мені не зрозуміло, Сіро, покажи, будь ласка. Тут у нас є кріплення ствола в ресивері, тобто один з гвинтів. І ось ці три гвинти, вони знімають, нам допомагають зняти цю цівку. І коли ми знімаємо ось цю планку, під нею ще 8 болтів. Я не розумію, на що вони там зроблені, але ось це цільне шасі, воно тут складається з двох частин. Навіщо це так зроблено, я не розумію. Тобто зробити шасі з цільного алюмінієвого шматка чомусь в Росії не вийшло.
Така сама ситуація, ну, продовжуючи про шасі, ось цей вузол теж покажи, будь ласка, це саме той вузол, який у нас був зібраний на холодній сварці, ми його тут ремонтували. Ось цей вузол прикладу, який у нас допомагає його складати, де у нас фіксація прикладу відбувається, до шасі він прикручений болтом, тобто алюміній вкручений в алюміній. Класно, через сталевий гвинт. І ось цей вузол, він був відламаний, ми його тут відреставрували. Зараз воно все працює чудово, але ну, все ж таки, я ще раз нагадаю, що це було зібрано на холодну сварку і замазано фарбою, вона була пофарбована вся так дуже недбало якоюсь емаллю для підлоги. Але це ще намагались якось заникати, скоріш за все, знов як за К-12, щоб старшина не дав. Але то вже таке. <clears throat> Що цікаво, але не зрозуміло. Планка є, планка без нахилу, і на ній написали нахил 0 МОА. Навіщо? От тут можеш показати. Навіщо писати, що це 0 МОА, коли це і так зрозуміло, якщо там не написано щось інше? Ну, так бачить виробник, дай їм Бог здоров'ячка. Це в лапках, якщо що. Що ще? Цікаве. Ну, приклад зрозуміло. Тут приклад, як в будь-якій болтовій гвинтівці, регулюється щока, регулюється виліт. Стоп, виліт регулюється чи ні? Ні, виліт у нас не регулюється, у нас регулюється висота потиличника. Довжина прикладу не регулюється. Висота щоки прямо на огляді зламалася. Потім зробимо. Що цікаво в прикладі, це вбудований монопод. Монопод є алюмінієвим, я так розумію, і він додатково регулюється на різьбі. Тобто ми можемо виставити гвинтівку так, як нам зручно, але це така, як на мене, полігонна історія. Я думаю, розумієте, що більшість, скоріш за все, не будуть цим користатись, бо в нього є така тенденція, якщо трохи-трохи тут зачепити барашек, він випадає постійно і буде за все чіплятись. Магазини. Магазини у них власного виробництва. Магазини повністю мають сталевий каркас всередині, однорядний на 5 набоїв. До речі, ось ці набої можу показати. Наскільки я розумію, куля Хорнеді, але тут у нас маркування вже ORSIS фірмове. Що знов таки прикольно, ні, ще покажи, будь ласка. Це патрони, з якими ця гвинтівка була здобута, і можна подивитись на її донце. Вона перерелоджена вже, я не знаю скільки разів. Тут донце таке злизане, що мама родна.
Не знаю, працюють вони чи не працюють, ми цими патронами стріляти не будемо, ми стрільнемо виключно СТС. З цікавого. Покажи, будь ласка, ближче. Коли ми взводимо або не взводимо затвор, неважливо, у нас є запобіжник на затворі. Перш за все, точніше, не запобіжник, а затвор має індикатор взведення і має запобіжник в трьох положеннях: середнє і повністю запобіжник. На повністю закритий у нас затвор заблоковано. На середньому положенні ми складаємо приклад, дістаємо затвор, так само, як в Ремінгтоні, через кнопку. І ось тут цікаво, на середньому положенні затвор дуже просто розбирається. Не знаю, це власна видумка, так би мовити, чи в когось злизали, не буду брехати. Але, як на мене, це досить зручно. Бо хто працює з болтовиками, знають, що таке, який буває геморой, там, наприклад, з Ремінгтоном або з Саважем, коли треба це розібрати для обслуговування, зібрати назад. До речі, щодо затвору. Затвор має два бойових упори. Затвор товстий, ну, відповідно, 338, з канелюрами. Руків'я просто вкручене сюди. Наскільки це надійно, ну, я не знаю. Покаже час, мабуть. Хоча, ну, тут вона ціла, вона встигла вже вшатати свій ствол, руків'я ще на місці. Тобто, скоріш за все, це нормально все працює. Знов таки, є різна інформація, чиї тут стволи, я не буду брехати. В одному з оглядів я почув, що стволи американські. Якщо це так, то це приємна для нас новина, бо на сьогоднішній день я не думаю, що вони зможуть десь дістати нові стволи. Що додати? Ударно-спусковий механізм. Ну, буду відвертим. Покажи, будь ласка. Він, по-перше, двостейджовий, тобто ми маємо вільний хід, і потім маленьке таке легке натискання зриває ударник. Пробуємо ще раз. УСМ дуже непоганий. Руків'я пістолетне рідне. При цьому воно нібито ергономічно зроблено, але це ергономіка. У всіх руки різні. Мені це руків'я не зайшло від слова зовсім. Тим паче воно таке, воно пластикове, воно таке слизьке досить. Навіть в перчатках і без них неважливо. В принципі, в мене нема що додати про цю гвинтівку. Гвинтівка досить технічно, досить цікава. Якщо б вона була нова з ще свіжим стволом, ми б змогли судити про неї відверто, що вона може. Зараз ми цього, на жаль, зробити не можемо, але зараз ми чіпляємо тригеркам. Тригеркам. Чіпляємо тригеркам і дивимось, що вона настріляє на відстань 100 метрів. Далі я лізти навіть не буду, бо в мене на першому відстрілі вийшла група десь 2,5-3 хвилини. Тобто навіть на 800 зачепитись за гонг – це ну тупо лотерея. Але ми спробуємо стрільнути з голого ствола без глушника і потім встановимо інтегрований глушник, але не її комплектний, а вже вітчизняного виробництва, і подивимось, чи буде якась різниця. Заморочуватись знов-таки тут я не бачу сенсу з пристрілкою, з вимірюванням швидкостей, бо вона може то, що вона може на сьогодні. Але, на відміну від АК-12, я вважаю, що така гвинтівка – це більш бажаний, більш дієвий і більш практичний трофей, аніж стрілецька зброя, яка з пластилиновим стволом. І тут об'єктивно, на жаль, знов-таки чи на щастя, обісрати я її не можу. Якщо вона десь у вас на полі буде, беріть її обов'язково, дивіться її стан. Якщо треба, будемо відновлювати. Ну, там, якщо що, можете задавати питання, підкажемо, трохи вже матеріальну частину знаємо. А зараз переходимо до стрільби, дивимось на мішеньку. Так, панове, у нас на морозі якась фігня технічна із камерою, вона в неї не вивозить батарея, вона не хоче фокусуватись. Там кое-як її налаштували, будемо дивитися, потім підемо до мішені, подивимось ще раз, що ми там побачимо. І так само, якщо що, вибачаю за звук, але мікрофон також сіли на морозі. І маємо, що маємо. Коротше, зараз ми стріляємо на кратності 10, бо на іншій кратності тригеркам нічого не бачить. Стріляємо без глушника. Зараз на 7 годину, бачите, влучання, ну, тут, да? Отут ми їх показуємо. На 7 годину 3 влучання – це те, що я відстріляв з глушником. Зараз я беру просто по центру мішені, щоб зібрати там умовну групу. Подивимось, що буде без глушника, потім накрутимо глушник, як я вже казав, вітчизняного виробництва, стрільнемо, подивимось, що з ним, і підемо до мішені. Ще раз, працюємо патроном СТС, відповідно 338 Лапа Магнум, вага у нас кулі 285 грейн. Пробуємо. Так, нічого тут не трогаю, налаштовую монопод і постріл.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Я нічого в мішені не... А, ні, бачу.
Знаєш що, з тригеркамом треба обережніше. <laughs> Я тільки що майже відчув себе стрільцем з СВД. Ще раз. І третій накручу потім глушник. Ну, ти знаєш, трохи краще, ніж з глушником було. Так, пробуємо, накручуємо, де він у нас. Ось таку інтегровану фігню. Або не фігню. Зараз подивимось. Але 100% з глушником <laughs> трохи відчутно комфортніше стріляти з 338, звичайно. Але, як я і казав, там групою, ну, по факту, не сильно та й пахне. Два влучання, ну, я думаю, ви там, може, погано на тригеркамі, але бачите, два влучання, вони плюс-мінус поруч, але одне взагалі не зрозуміло де. Тут, до речі, такий нюанс, покажи, будь ласка. Коли споряджаємо патрон, якщо наступне не притримувати з тильної сторони, то буде перекос. Тому, коли споряджаємо, обов'язково притримуємо патрон в магазині, потім вставляємо вже наступний. Так, ну що, поїхали з глушником. Це взагалі інша справа. Ну що, ходім дивитись.
Що, може, в тебе якісь питання є на фоні, можеш говорити теж. Окрім соплей.
Бля, у меня пока никаких нема, нахуй.
Нема?
Нема.
Знов таки, те, що я тільки що, ну, попередньо казав. Зброя вже, принаймні вже, не є високоточною від слова взагалі. Вона летить плюс-мінус кудись туди. На мішені зараз на сотку, я думаю, ми побачимо десь 2,5-3, ну, 2-2,5 кутових хвилини. Відповідно, 2-2,5 кутових хвилини там, умовно, на 500-800 метрів, на які може працювати ця гвинтівка. По грудній ростовій мішені це може бути ще там якось допустимо, але, звичайно, від гвинтівки такого рівня, як її преподносять, ну, це не той результат, який би ми хотіли. Та ну, блядь, це взагалі не той результат. Я просто дивлюсь вже на мішень. І що з глушником, що без, ми маємо. Та тут майже 3 хвилини, дивіться. Ось це перші три влучання, коли я вперше стрільнув з цієї гвинтівки. Ось ці три. Без глушника. Ну, тобто це до відео ще. Без глушника. Ось наші три влучання. Ну, блядь, ну тут 7 сантиметрів десь розкид. Ось це з глушником. Тобто у нас точка прицілювання у мене завжди була трохи нижче плечей, приблизно по цьому влучанню. Без глушника воно пішло вище, з глушником пішло трохи нижче. Відповідно, наскільки тут? На 5 міл. Точніше, не міл, а моа. Чи є це групою? Нема це групою. Чи цікава гвинтівка технічно? 100% цікава. Скільки вона прожила, знов таки, і пропрацювала, ми не знаємо. Як її обслуговували, ми не знаємо. Чи вона була такою з заводу, такою херовою, ми не знаємо. Маємо, що маємо зараз. Проте, якщо, повторюсь, якщо знов таки вам десь потрапить ця гвинтівка, пробуйте. І в разі, якщо її результат на мішені буде хоча б вдвічі кращий, ніж цей, з нею можна працювати. Беріть, використовуйте, і хай вона працює в той бік, в який вона повинна працювати, як і будь-яка зброя у нас на війні.